То що в нього таке є, а в мене немає. І ми вже зараз свою вібрацію понижаємо. Вони забирають нашу енергію і направляють на предмет нашої пожадливості. Спочатку треба признати, що вони сильніші за нас. Просидите 5 хвилин, ну добре, відкладете. Справжні вороги, які дійсно нас турбують. Намаскар! Сьогодні ми поспілкуємося про наших справжніх ворогів. Хто ж такі наші закляті вороженьки і як їх бороти? Ось. Існують вороги внутрішні, існують вороги зовнішні. Зовнішні вороги ми всі знаємо, які вони, ми можемо їх побачити. Вони – це ті, хто прийшли до наших воріт, до нашого міста, і ми маємо його захищатися, і ми з ними воюємо. Але внутрішні вороги, вони бувають непомітні, і вони набагато більш коварніші, підступніші, ніж вороги зовнішні. І це ті вороги, які справді і створюють наших зовнішніх ворогів. Те, що у нас всередині є. Те, що ми поїдемо в Африку чи десь в Америку, вони поїдуть разом з нами. Ми нікуди не втічемо, нікуди не сховаємося, вони нас знайдуть. Якщо ми не знайдемо на них управу. Тобто, хто ж такі наші вороги? Справжні вороги, які дійсно нас турбують. От коли зрозумієте, що от про це дійсно потрібно переживати, про саме внутрішні вороги, зовнішні якби відійдуть на другий план. Ви зрозумієте, що зовнішні вороги – це діло техніки, як з ними справитися. Головне <laughs> концентруватися на наших внутрішніх. Це що? Це жадання чогось, це прив'язаність, це гнів, це заздрість, це жадібність і це гордість. От 6 ворогів, які що роблять з нами? Вони нашу енергію, яку ми можемо потратити на наш духовний розвиток, на розвиток наших проєктів, на розвиток нашого здоров'я, успіху в сім'ї і, в принципі, щастя, що ми всі хочемо. Вони забирають нашу енергію і направляють на предмет нашої пожадливості, на гнівливість. От ми не бачимо в цьому вищу свідомість. Ми давай на все ображатися, злитися, нам все не подобається. І от ми цю енергію розтрачаємо просто на гнів. Чи от на заздрість, ми от я теж так хочу, от то що в нього таке є, а в мене немає. І ми вже зараз свою вібрацію понижаємо. Тобто вороги – це ті, хто збивають нас з нашого правильного шляху. Правильний шлях – це шлях нашого духовного розвитку, шлях, який нас возвишає. А вороги хочуть нас на тропу от якби деградації завести. Оце от і суть ворогів. Тобто, як з ними справлятися? Духовні вороги наші, от ментальні, спочатку треба признати, що вони сильніші за нас. Ну, як це так? Ну, сильніші за нас, як це так? От, допустимо, ну ви любите дуже сильно торти. Так. І ви от дивитесь, і торт такий смачненький до вас. От ви взяли, от хочу дієту дотримуватись, хочу здоровий спосіб життя вести. І от перед вами поставили торт, ваш улюблений, дуже смачний. Скільки ви зможете просидіти перед тим тортом?
Ну ви, ну окей, добре, просидите 5 хвилин, ну добре, відкладете десь на потім. Відкладете в холодильник, ви не його не позбавитесь, просто відкладете в холодильник. Потім на другий день відкриваєте холодильник, знову там дієта, спортивний спосіб життя і так далі, а знову там тортики. Ладно, один день, другий, третій, п'ятий. Хтось може так себе стримувати, подавляти свої бажання, хоч там місяць, може, хоч більше. Але все рівно той тортик <laughs> потрапить до його стравоходу <laughs> рано чи пізно, якщо він буде там десь знаходитись, якщо він постійно буде нас манити. Тобто у нас в кожного є от шкідливі привички. От ми хочемо кинути палити сигарети. Воно не допоможе вам, якщо ви будете от тримати пачку сигарет себе вдома, чи будете спілкуватися з тими, хто хтось палить, і ви будете чути цей запах, воно буде збуджувати ваші бажання, і ви будете це хотітися. Тобто воно сильніше вас. Якщо ви це будете подавляти, якийсь час ви можете подавляти, але потім воно все рівно проявиться. Чи так само гнів. От якісь ситуації вас дратують, якісь люди вас можуть в певний момент дратувати. Якщо ви будете продовжувати знаходитися в цих ситуаціях, ну, з часом у вас буде якась толерантність вироблятися, але все рівно воно буде вас якби збуджувати і виводити з себе. Чи заздрість, чи зі всім, чим хочеш. Тобто воно сильніше за вас, треба признати, що ми не можемо справитися з цим всім. Ну, і це секрет, насправді, як от бути сильним, це признати, що ти слабкий перед цими своїми ворогами і перестати боротися, перестати оце от подавляти силою волі, якби їх контролювати. Тому що сила волі – це такий ресурс, який закінчується. Скільки у вас його не було, в когось менше, в когось більше, але все рівно він рано чи пізно закінчиться, цей ресурс, і вороги візьмуть над вами гору. І чим більше ви будете подавляти, тим більше буде оцей вниз. Знаєте, там, якби, коли зриваєшся, ти заходиш дуже глибоко, прямо во всі тяжкі йдеш, то що ти себе дуже довго подавляв, ти зараз собі на кінець дозволив, і воно все виливається. От проаналізуйте своє життя, скільки було таких ситуацій, що ви подавляли в собі то, що ви дійсно хочете. Так, оце от гнів подавляли в собі, заздрість подавляли в собі, гордість подавляли в собі, жадібність подавляли в собі. Прив'язаність. От у вас є до чогось прив'язаність? Ні, то воно не моє, в мене немає, я повинен позбавлятися всього. Ну і так далі. Чим більше ви до чогось прив'язані, це от подавляєте, хочете, але подавляєте, тим якби потім сильніше буде реакція. Тобто ця стратегія є неправильна. Подавляти в собі от ці от бажання ворогів, то що ти з ними не поборешся, то що вони сильніші за тебе. Оце от секрет, як їх подолати, треба признати, що ти слабший. Оце от є наші справжні вороги, яких потрібно остерігатися, з якими потрібно боротися. Як тільки ми справимося з нашими внутрішніми ворогами, повірте, зовнішні вороги не автоматично відступлять. Тому що ми будемо настільки сильні, що вони і не посміють до нас йти. Що ж, давайте разом рухатись шляхом медитації, духовного розвитку і боротьби з нашими справжніми ворогами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях. Бажаю вам гарного дня і хорошої медитації. Намаскар.